Ось що хотів би кожен хлопчина, який вже по-дорослому думає ганяти на серйозних тачках. От вона, дивіться, бачите? Бабом, бабом, Honda. Саме вона. Дарує незабутні емоції, ребята. Дійсно, робота двигуна просто шик, просто шик. Як вона працює, як вона їде, це просто можна позаздрити власнику. А власник, Ваня, заведи її, якщо не важко, тільки хай послухають.
Тут проблема в ньому одна, що в мене акумулятор поганий.
Ах ти йолки па. Чуєте?
Він буває не заводиться.
Нічого, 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 зараз завелася, це так все треба. Ну йо, ох ти. <clears throat> І Ваня, до речі, ти полюбляє виробника Японії. Ну що ж, Honda є Honda. І тут всі Хонди, мотоциклів в нього пройшло дуже багато. От, ну що, Ваня знає, що кому порадити. Маєте, ну давай. А, ох, ах, отак насолоджуйте цією роботою, цим звучком. Ах, ну все, всім хай бажання здійснюються. Класна, класна апаратура, класний мотик, класна Honda. Удачки вам всім. Приїжджайте, віддихайте на наше ставище, бо тут теж чудово, гарно. Всім доброго дня.